Як правильно зняти автомобіль з обліку, запитує Олександр з приводу німецьких автомобілів. Що потрібно, щоб зняти цей автомобіль з обліку, і як це все правильно зробити? Для того, щоб правильно розмитнити транспортний засіб, українське законодавство вимагає, щоб автомобіль перед тим, як він заїжджає в Україну, він був знятий з реєстрації в попередній країні, де він був зареєстрований, і щоб в нього були транзитні номери. В деяких країнах дають реєстрацію з транзитними номерами на виїзд, а в деяких країнах можна знімати з обліку, просто ставлять спеціальну відмітку. Що зробила Державна митна служба? Вони зробили спеціальну інструкцію в себе на сайті по всім країнам, як Європейського Союзу, так і інші країни. Там починається від Австрії і закінчуючи Японією. Як правильно в кожній країні знімати автомобіль з обліку? Ви можете скористатися цими інструкціями і зняли автомобіль з обліку спокійно, потім скидаєте всі документи, ми готуємо вам спеціальні коди для перетину кордону, і ви вже по цим кодам заїжджаєте в Україну. В Україні розмитнюєте авто, потім в сервісному центрі транзитні номера, технічний паспорт здаються, і вже отримуєте після розмитнення новий технічний паспорт в сервісному центрі і нові українські номера, на які після того, як зареєстрували автомобіль, вже робите український страховий поліс. Українці, купуйте авто, а в плані доставки, розмитнення та консультацій, як правильно зняти з обліку, ми вам завжди допоможемо.